Резонансне питання щодо земельних ділянок колишнього заводу «Ужгородприлад», ухвалення якого нині очікували на сесії Ужгородської міської ради, зняли з розгляду. Мова йде про надання для будівництва і обслуговування багатоквартирного будинку території колишнього заводу «Модуль», площа якого складає понад 15 гектарів.
Для того, щоб не було всього цього резонансу, я і це заявив в ефір і попросив і звернувся до правоохоронних органів для того, щоб вони дали також правову оцінку, якщо є з боку міської ради зловживання в цій частині. А для того, щоб не було спекуляцій на ту тему, я зняв з розгляду ці питання, поставив на голосування, депутати підтримали, тому ці ми проекти не розглядали.
На сесійному засіданні депутати не ухвалили і питання, що стосувалося будівництва підземного паркінгу на площі Поштовій. Як запевняє ужгородський міський голова Богдан Андріїв, такий проект у місті таки планують реалізувати. Втім, на нього потрібно близько 2 мільйонів євро, а такі кошти у бюджеті міста відсутні.
Про жодну копійку з міського бюджету на цей проект не йде ні на підготовчі роботи, самі, на проектні роботи, ні на реалізацію, якщо хтось буде бажаючий таке зробити. Це ми без обговорення громадськості обов'язково не будемо ніяких рішень приймати.
12 ужгородцям виділили матеріальну допомогу на лікування на загальну суму 195 тисяч гривень. Міські обранці затвердили звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку, зміни до стратегії розвитку міста «Ужгород-2030» та внесли зміни до низки рішень міської ради. Значна частка стосувалася питань у медичній галузі.
В зв'язку із необхідністю дофінансування медичних закладів і зростаючих їхніх потреб. У даному випадку мова йде, зокрема, про розхідні матеріали, які потребують наші заклади. Ужгородська міська рада раніше прийняла програму підтримки онкологічних хворих, онкології. Але із часом з'ясувалося, що деякі препарати, які конче необхідні нашим онкохворим, вони не увійшли до програми, вони є вартісні і за кошти наших пацієнтів немає змоги їм купити ці медикаменти. Тому ми ввели в перелік доповнення.
Серед ухвалених проєктів на засіданні – капітальний ремонт травматологічного відділення Центральної міської клінічної лікарні. Затвердили і перелік міських програм, які реалізують цьогоріч. Також депутати збільшили суму коштів, які виділятимуть сім'ям загиблих захисників України.
Рада бере на себе повністю витрати у випадку загибелі військовослужбовця Збройних сил нашої країни, які проживають в місті Ужгород. Ми одноразово виплачуємо допомогу 100 тисяч гривень. Ми ще зараз також прийняли рішення, щоб крім цих 100 тисяч ми виділяємо як на поховання, ми ще по 100 тисяч гривень будемо виділяти сім'ям Значить, які втратили там сина, батька, брата, ну, сім'ям загиблих військовослужбовців.
На сесії нагородили грамотами переможців змагань з бразильського джиу-джитсу та їхніх тренерів. Спортсмени з Ужгорода здобули 11 золотих медалей, 19 срібних та 19 бронзових. Також за популяризацію українського художнього слова грамотами нагородили художню керівницю народної студії поезії «Чарівне слово» Наталію Дубініну, а також учасницю цієї студії Кіру Касинець.